Український столичний 6, пшеничний близько 5 і батони також.
Так, умовно можна казати, що це буде завтра. Можливо, що це буде завтра десь до вечора. Це суто технічне питання на перемаркування, на введення нових цін.
Міський голова Києва Віталій Кличко зустрівся із головою ради ПАТ «Київхліб» Владиславом Атрошенко з питання щодо зменшення ціни на хліб в місті Києві. Хочу зазначити, що Владислав Атрошенко наразі є депутатом Верховної Ради України восьмого скликання, обраним від Чернігівщини по 206 виборчому округу. Більше того, Владислав Атрошенко, який в парламенті сьомого скликання входив до фракції Партії регіонів, голосував за диктаторські закони 16 січня, він не лише не поніс заслуженої відповідальності за встановлення диктатури Януковича, за розгін Євромайдану, за загибель Небесної Сотні, але і зараз продовжує нехтувати чинним законодавством та Конституцією України. Оскільки Конституція України, вона прямо забороняє народному депутату України займатися будь-якою іншою діяльністю, крім викладацької, наукової та творчої роботи, а також входити до керівних органів будь-яких суб'єктів господарювання. Тобто, фактично, займаючись комерційною діяльністю, народний депутат України Владислав Атрошенко порушує закон. З цього приводу я звернувся безпосередньо до Голови Верховної Ради України із інформаційним запитом з приводу того, чи звертався він до Вищого адміністративного суду із вимогою про позбавлення Владислава Атрошенка повноважень народного депутата України, оскільки згідно Конституції саме керівництво Верховної Ради ініціює питання щодо позбавлення депутатської недоторканності і депутатських повноважень із депутатів-сумісників.
Ми підтримуємо Юрія Власенка в тому, щоб викривати саме тих народних обранців, які користуються депутатським імунітетом і безпосередньо ще й здійснюють координацію комерційних підприємств своїх, отримують від нього доходи і вправляють їх на свій розсуд.
Публічно заявивши і представившися головою Ради ПАТ «Київхліб», Владислав Атрошенко, він фактично дав ляпаса всьому українському суспільству, тому що це Прояв неповаги, нехтування Конституцією і законом України. Тому, власне, ці всі факти потрібно якби збирати і говорити безпосередньо, вимагати від і народного депутата, і від керівництва Верховної Ради вживати відповідних заходів. Я розумію, що у народного депутата Владислава Атрошенка є безпосередньо зв'язки, він надзвичайно багата людина на сьогоднішній день, яка намагається контролювати не тільки місто Чернігів, але й Чернігівську область. Хочу публічно всім заявити, що цю роботу я за будь-яких умов зупиняти не буду і логічно доведу розпочати до свого завершення. Тобто будемо далі вимагати у керівництва Верховної Ради України, звертатися до Генеральної прокуратури України, щоб вони перевірили факти безпосередньо суміщення народним депутатом України діяльності, яка пов'язана із комерційною діяльністю, для того, щоб він поніс заслужену відповідальність.